Шепетівська ЗОШ номер 1 входить до п'ятірки освітніх закладів Хмельниччини, які долучилися до реалізації експерименту всеукраїнського рівня. Програма «Нова українська школа у поступі до цінностей» спрямована на створення інноваційної виховної системи в закладах загальної середньої освіти.
Ми впроваджуємо такі виховні та управлінські підходи, які допоможуть нашому учню, випускнику у майбутньому бути порядною, високоморальною, професійно успішною особистістю. Ну і врешті-решт саме нашим учням відбудовувати нашу державу, відновлювати життя після війни, відновлювати і розвивати економіку. Тому традиційні виховні форми роботи ми поєднуємо із STEM-підходами, із STEM-освітою, проектними технологіями. Усе це зараз на часі і є цікавим для дітей.
У рамках освітнього експерименту педагоги школи розвивають у своїх учнях різноманітні компетентності та навички у багатьох навчальних програмах та галузях, використовуючи наглядні приклади та цифрові технології.
Залучаємо учнів до проведення STEM-заходів, інформаційних тижнів. Розвиваємо навички командної роботи, інформаційну грамотність, вчимо моделювати, програмувати, працювати з інформацією.
Також шкільний колектив долучається до волонтерської діяльності. Це дає змогу дітям зблизитись з однолітками, вчителями, а також показати свою підтримку українським захисникам та людям, які постраждали від російської агресії. Вони плели сітки та маскувальні костюми, виготовляли окопні свічки та обереги для військових.
У квітні 2022 року розпочав свою діяльність волонтерський освітній центр «Територія щастя». Адже освіта в умовах війни – це дуже велика відповідальність, велика наполегливість та велика сила у творенні нової історії України.
Також ми регулярно відправляємо речі на передову. Теплі речі, медикаменти та солодощі. Адже поки наші воїни стоять за нас там, ми будемо стояти за них тут.
Окрім навчання та волонтерства, у школі діють творчі напрямки та проєкти. Мистецька діяльність підштовхує учнів до дій, вона їх мотивує до навчання та до реалізації власних ідей.
Ми змогли об'єднатися навколо спільної ідеї – створити сучасний куточок у нашій школі. Такий проект дав нам змогу поспілкуватися з однокласниками, поділитися думками та ідеями, чого нам не вистачає на сьогоднішній день.
Педагоги реалізують програму через проєктну діяльність, яка на сьогодні є однією з перспективних складових освітнього процесу, адже створює умови творчого саморозвитку та самореалізації учнів, формує всі необхідні життєві компетенції.
Використовуємо інтерактивні форми роботи, проводимо діалог-майданчики з учнівським самоврядуванням, сторітелінги, створюємо хелп-листівки, вдало поєднуючи їх із традиційними формами роботи, такими як виховні години, бесіди, ігри та тренінги.
Наразі проходить узагальнюючий етап участі в експерименті. Як результат, 10 педагогів нагороджені грамотами Міністерства освіти та Національної академії педагогічних наук за результативну роботу у впровадженні програми. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.